Першим із них буде Роман Ващук, експосол Канади в Україні і бізнес-омбудсмен України. Поговоримо з ним про український бізнес. І також поговоримо про враження пана Романа в останні кілька днів. Наскільки я розумію, пане Романе, ви провели в відрядженнях Україною.
Головно в Києві, так.
Що, як вам Київ я зараз під час війни? Які
Знаєте, я думаю, я не буду оригінальним, коли скажу, що є моменти майже повної нормальності, які чергуються тоді із такими вражаючими змінами. Ну, серед них, очевидно, найбільшою цього тижня був цей зомбі-парад російської техніки, але, і, звісно, також, якщо відвідувати давно знайомі мені такі місця, як Кабмін, видно, що людей фізично присутно значно менше, всякі міри безпеки, які тепер виглядають повністю оправданими, маючи на увазі обставини, і так далі. Але, знову ж таки, здатність також від найменшого до найбільшого українського бізнесу адаптуватися і далі працювати в цих обставинах також вражає.
Ну, до речі, зараз якраз багато розмов про те, що, ну, от Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністерка і міністерка економіки. До речі, ну, цікавий момент, що в Україні є досі Міністерство економіки, але досі немає Міністерства торгівлі. Я сподіваюся, що ми якось до цього дійдемо. Але питання в тому, що вона зараз задала, мені здається, добру дискусію про те, що Україна має зараз шанс повністю змінити якби саму філософію економіки, економічної системи. І от буквально завтра, до речі, буде цікава дуже дискусія відбуватися, де будуть там дуже потужні люди брати участь. І там я знаю, що буде Іван Міклош, і буде Лешек Бальцерович. І власне питання, яке вони будуть обговорювати, чи може Україна здійснити після війни такий цивілізаційний стрибок з тим, щоб мати дуже високі відсотки темпи зростання в економіці і стати таким собі, ну, словом, таким новим тигром, умовно кажучи, Східної Європи. От на вашу думку, як людина, яка представляє інтереси бізнесу, зокрема зараз українського, що для цього потрібно змінити? Як вам план, до речі, Юлії Свириденко? Я думаю, що, можливо, ви з ним ознайомлені.
Не повністю, але я думаю, що на загал спрямування пані Свириденко дуже правильне. Я думаю, що всі ми дотепер чекали якогось сконцентрованого вираження української економічної політики на перспективу. Я думаю, що це дуже важливо, що саме економічний блок уряду починає це все артикулювати, так би сказати.
Чи може Україна такий стрибок зробити? Я думаю, що так. Я думаю, просто те, як українське суспільство зареагувало від першого дня, тепер уже на шостому, сьомому місяці цієї повномасштабної війни, показує, що воно є здатне до трансформації. І навіть ті елементи, які виглядають, значить, проблемними для декого, майже трагічними, як, наприклад, масовий виїзд українців, зокрема українок і дітей до Європи, це також є така свого роду школа життя, зокрема школа життя в Євросоюзі, яка відбувається не на рівні якомусь елітному, там вибрали 12 людей, післали їх в ознайомчу подорож, а відбувається мільйонами разів. І, як сказав мені одна з тих осіб, з якими я розмовляв цього тижня, це, здається, був Олександр Зінченко, першою жертвою цієї війни стала не правда, а комплекс меншовартості українців. І я, як стояв в черзі двогодинній, щоб сісти на поїзд до Києва із Перемишля, довкола мене просто люди розмовляли свої враження. Переважно всі перебували кілька місяців в країнах Європейського Союзу, і в них вже дуже тверезий, практичний погляд з думкою про те, що те, що Україна і українці вміють зробити, нічим не є гірше, ніж те, на що здатні мешканці країн далі на захід від України. І я думаю, що таке наставлення психологічне дає передумову для такого прориву.
Ну, але залишається фактом, що перед війною Україна була однією з найбідніших країн Європи з дуже поганою якістю урядування. Як от це змінити?
Знаєте, я трошки посперечаюся з цією характеризацією. Україна була статистично однією з найбідніших країн Європи, але як ми бачимо з того, що люди могли витягнути з матраців, із кишень, із шухляд і виставити на стіл, коли треба було обороняти своє село, своє місто, ресурс є більший, ніж Держстат колись його представляв. Так що це одне. Друге, урядування українське. Знаєте, я сам брав участь за часів свого послування в X-конференціях, воркшопах і так далі, про те, як все страшно. Але, знаєте, як не дивно, попавши на посаду бізнес-омбудсмена, я бачу, що все ж таки основні системи сяк чи так працюють. І вони, на диво всіх, продовжують працювати навіть в екстремальних умовах війни. Так що я думаю, що лупити себе по голові постійно не дасть прориву. Навпаки, воно трохи бачення притуплює. А бачити, що є те, що ми, українці, зуміли робити дотепер, і потрібно безумовно покращити З уваги на майбутнє. Я думаю, що тут питання, наприклад, дерегуляції, що економічний блок уряду готує, є також важливим, бо ця практика, що держава пробує все якось прописати, а населення тоді пробує дуже так солідно обходити все те, що прописано, бо його фактично виконати дослівно неможливо в природі. Оце треба припинити.
Ви кажете, сяк чи так, деколи українці функціонують не завдяки, а всупереч. Це теж наша така здобута десятиліттями риса. Ну і комплекс меншовартості не тільки в порівнянні з якимись іншими країнами, але я думаю, що комплекс меншовартості і, власне, в своїй країні нам би теж з ним треба було якось пропрацювати. Пане Романе, ми знаємо, чим займається омбудсмен з дотримань прав людини. Ми знаємо, чим займається мовний омбудсмен. Бізнес-омбудсмен, що входить у ваші функції і хто до вас може з якого приводу звернутися, і як звернення під час війни змінилися від тих, які були до того, як почалося повномасштабне вторгнення?
Так, ну, ми тепер знову в такому перехідному періоді назад до більш нормальної діяльності, так як багато інших елементів української системи. Нормально, чим ми займалися до 23-го, якщо ви як ФОП, як велике українське підприємство, як іноземне підприємство мали проблеми з державним органом, з якимсь комунальним підприємством, місцевим самоврядуванням, могли до нас звертатися, ми тоді би переглянули адміністративні питання так довго, як воно ще не дійшло до суду, бо ми в судову систему не встряваємо, і запропонували розв'язки, зв'язалися з державним органом і були, з одного боку, не тільки таке якесь бюро скарг і нарікань, але бюро альтернативних пропозицій, як розв'язати спори між бізнесом і державою. В перших місяцях війни ми перейшли більше в такий режим безоплатної правної допомоги бізнесу, не тільки з питань скарг, але з питань воєнного регулювання бізнесу, з питань можливої релокації і так далі. Тепер ми, тому що вже і суди, і державні реєстри відкриваються, ми перезапускаємо свою електронну систему і надіємося в наступних тижнях уже знову вернутися до формального опрацьовування скарг. І, на жаль, бачимо, що підстав для такої роботи буде, бо державні органи, я згадав, вони вміють працювати в екстремальних умовах, але вони також тепер з певною нормалізацією вертаються до деяких своїх не найкращих традицій і звичок.
Угу.
Тобто знову починають мордувати бізнес.
Мордувати ще ні, кусати так.
<laughs> Окей. Я ще запитаюся трошки про <clears throat> питання, якщо дозволите, такої більше політики Північної Америки. Думаю, що ви можете так деякі речі нам пояснити. Наприклад,
Ще ледве пригадую тут Північну Америку, так.
Наскільки я пам'ятаю, це десь між Південною Америкою і Північним полюсом. Десь локація приблизно така.
Десь так.
Власне, коли ми звідси дивимося зараз на адміністрацію Байдена, то деколи здається, що Байден все ще збирається тут Росію виснажувати до нескінченності, і нам деколи дуже хочеться якось достукатися до нього і сказати: пане Байден, нам треба ще 50 хаймерсів, 200 Абрамсів і, може, 300 паладинів. Це не є дуже багато, ми знаємо, що вони є у вас на складах і просто припадають порохами. Дайте їх сюди, і, в принципі, війна закінчиться через пару місяців. Чому не можна так просто все це вирішити?
Ну, я думаю, це через культуру стратегічної стабільності, яка вже десятиліттями плекалася, фактично вже від часу винайдення атомової бомби. Ви маєте цілу когорту американців, які переймаються головно тим, щоби не допровадити до Третьої світової війни. І вони, зокрема, звичайно, наступають на гальма, коли йдеться про якесь масове там збільшення постачання зброї, тому що бояться, до чого це могло би довести у відносинах із найбільшою атомною потугою світу, як ми бачимо, правдоподібно, одною з менших звичайних військових потуг Росією. І це нашарування, воно допроваджує до цієї обережності, яка українців дратує. З іншої сторони, я думаю, останнє оголошення американської допомоги приблизно на 3 мільярди доларів показує, що все ж таки підтримка України стає щораз системнішою і націлена на середню і довшу мету. Знову ж таки, можна це інтерпретувати так, ну, страшно, вони тільки хочуть продовжити війну, але це означає, ні, що це не буде просто от цього місяця рішили, а вже за 2 місяці забули і пішли далі. Так що, якщо подивитися на те все, що зроблено за цих 6 місяців, і можна дійсно сперечатися, що це все запізно, це все треба було зробити 12 місяців тому, і, можливо, не було б того, що ми маємо сьогодні, то ми бачимо еквівалент, я не знаю, скільки там державних оборонних бюджетів і замовлень України, які вже сюди приплили, головно прилетіли, тепер більше пливе, власне, на середню мету.
Угу.
І І знову ж таки, з української точки зору реакція є сповільнена. З точки зору бюрократичних систем західних країн, які звикли самі визначати темпи того, що і як роблять, все це відбувається досить швидко.
А от те, що сказав, вже скільки, вже місяць, напевно, пройшов тому Генрі Кісінджер про те, що, ну, мовляв, Україна вже наша, ставка вже зроблена. От що ви про це думаєте? Наскільки це треба сприймати всерйоз і чи це добрий знак для нас?
Знаєте, багато говорилося, я сам, як знову ж таки, ще до 19-го року приїжджали там делегації НАТО, щось там дивилися на свої папери і зазначали, чи той стандарт вже десь формально якоюсь постановою впроваджений чи ні. Що ми бачимо тепер є за 6 місяців переозброєння українських збройних сил давнішими, але також, як тепер виявляється, найсучаснішими видами зброї країн НАТО. Так що інтеграція України в західну систему оборонну вже відбулася. І під цим оглядом Кісінджер з своєї столітньої перспективи має рацію. І що відбувається є, і це, можливо, першою такою провісницею була Урсула фон дер Лаєн ще на початку війни, коли вона сказала про українців: "Ви є одним із нас". Отже, це є те великий, великий психологічний переворот серед керівників західнього світу, який відбувся супроти.
Пане Романе, ви останнім часом були також в Європі. Не знаю, чи чули росіян на вулицях європейських міст. Як гадаєте, чому не всі європейські країни поспішають позбавити росіян можливості їздити до Європи і подорожувати? Чому вони розраховують на те, що санкції нарешті спрацюють і якось вкажуть росіянам, де їхнє місце, і це стримає їх від того, щоб вести війну в Україні?
Ну, тут подекуди можуть бути меркантильні інтереси, там, де росіяни мають дуже багато нерухомості і належать до, сказати, економічної бази даної країни. Це подумати, наприклад, про Кіпр як країну ЄС. З іншої сторони, є люди, які вважають, що, незважаючи на досвід минулих 30 років, якщо росіяни далі будуть бачити нормальне, спокійне життя Європи, це якось на них вплине, і вони перестануть бажати винищувати українців. Очевидно, це може стосується якісь там 5-10% росіян, але, як ми бачимо, ця надія за останні кілька десятиліть не справдилася. Але я думаю, що є люди, які далі трохи наївно в це вірять. Так що десь між економічними інтересами і цими такими наївними уявленнями про Конверсію чи навернення росіян. Це основа тих країн, які сумніваються. Але, значить, з того, що я читав і чув, принаймні інституційні рамки спрощення в'їзду для росіян в Російську Федерацію цього тижня будуть переглянуті або скасовані.
Ну і сьогодні дуже багато, мені здається, так само на Заході людей, я маю на увазі зараз от сам перед Європейською унією, Європейський Союз запитують себе, чи працюють санкції насправді так, як очікувалося, оскільки, ну, очевидно, що платіжки цього року за газ і світло будуть більшими. І чи воно того вартувало? Ну, от, наприклад, там обкладинка «Економіст» цього тижня саме присвячена теж цьому питанню, наприклад. От ваша думка, чи працюють санкції?
Вони працюють не так, як надіялися і передбачували, і також тому, що вони не були так впроваджені раптово і масово, як це обіцювалося на початку. Воно так все ж таки сказало, цього разу ми не будемо якось чекати і збільшувати, а виявляється, що ні. Якщо ми вже є на восьмому турі, то значить все ж таки за першим туром всього не було зроблено. Дійсно, ця зима — це буде така свого роду змагання, чия воля, чия витримка сильніша. Мені здається, що санкції будуть протягом наступних 6 місяців більше впливати на російську економіку. Питання є, що росіяни надіються, що збільшення коштів енергетики, опалювання і так далі в країнах Європи швидше їх переконає змінити політику, ніж вплив санкцій на середню мету вплине на саму Росію. Мені здається, що публічна опінія європейська поки що готова витримати ці випробування. Як це станеться, коли платіжки таки з'являться, і що зроблять, і що зможуть зробити уряди, щоб, скажімо, це буде знайоме українцям поняття, надати субсидії потребуючим для оплати комунальних послуг, опалювання і так далі. Ну, це буде дуже важливим фактором.
У нас так відбувається такий культурний обмін. Європейці трошки дізнаються, як воно, чому українцям так важливі були ці тарифні пільги, а ми теж дізнаємося, як це жити в квартирі плюс 16 під час зими і економити. Добре, дуже дякую, пане Романе. Роман Ващук, експосол Канади в Україні, бізнес-омбудсмен України. Зараз теперішній.